Тривожна валіза. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення ми складали у неї все, що треба і не треба? Досі її маєте? Чи потрібна українцям тривожна валіза на четвертий рік Великої війни і що у ній має бути, розберемося просто зараз. Перше, на що звертає увагу спеціаліст безпеки, це назва та форма нашої тривожної валізи.
Аварійна сумка, я її так називаю, бо тривожна валіза – це так совкова таке, така назва більше. Тому або аварійні речі, або е, аварійний рюкзак. Це може бути або в сумці на колесах, да, зараз це такі ось популярні, де, до речі, вона якщо важка, то це краще, та, там, щоб на колесиках на цих покатив і хоч якісь там вже купу речей вже можна зібрати. Або це безпосередньо рюкзак, який краще закинути на, на спину і швиденько там спуститись сходами в, в укриття.
А от чи мають досі українці під рукою аварійну сумку чи рюкзак, як це було на початку повномасштабного вторгнення?
Звісно, є тривожна валізка завжди.
Да, добре.
Готова. Біля коридору стоїть на всякий випадок.
Валізу тривожну маю, тому що в країні війна йде. Документи і запаси води, все. Якщо якісь там обстріли, там щось ще, то ми спускаємося в укриття.
Просто все лежить в одному місці, там де документи, щоб якщо що, все швидко взяти. Але щоб прям типу воно в валізці, то в мене такого нема.
Перелік медикаментів, запас їжі на три дні, вилка, ложка, свічка, компас, сірники, ручка, копія документів.
Тривожної валізки як такової у нас і немає. Тобі є вона? Бо розібрали.
Ні, немає. Угу.
Такої як потреби в її вже, мабуть, і немає.
Завжди носимо з собою важливі документи, там якісь ліки. Це, мабуть, все, що потрібно.
Все інше наживне.
Так вважає і наш спеціаліст. Ігор Молодан зауважує, часи змінилися. При собі слід мати найважливіше – документи, гроші та ліки.
То я б сказав, що е, проблема перебільшена е, людьми, тобто в тому плані, що зараз е, ті поради, які були чотири роки тому, вже дещо змінилися. Можна вже і теплі речі знайти, можна безпосередньо і документи відновити, ну і гроші е, теж люди допомагають грошами. Тому я би зараз концентрував би увагу більше на ті речі, які можу, можуть врятувати життя.
Мінімальний набір того, що завжди має із собою інструктор з безпеки.
У мене висить е, свисток, тобто для того, щоб подавати сигнали лиха, ось е, рятувальників. Зараз є, продаються, до речі, е, вогнестійкі, водонепроникні, такі А четвертого формата папочки, І ось саме туди класти документи, саме туди класти гроші, тобто вони від вогню збережуть і від, і від води, від вологи.
І окремо спеціаліст наголошує на необхідності мати якісну аптечку і вміти нею скористатися.
Щодо аптечки, то це, я вважаю, зараз має бути ну, найбільш необхідна річ в будь-якому регіоні, в будь-якій сім'ї. І, звичайно, що проходити ці всі курси треба, хоча б мати уявлення, як і що робити під час ось поранення.
Ось що має бути в нашій аптечці.
Турнікет або джгут, да, гумовий. Це бинти мають бути, це мають бути для тампонади рани, це може бути і кровоспинний бинт, назофарингеальна трубка для штучної вентиляції легень, ліки, які люди приймають при хронічних захворюваннях, запас хоча б там на півроку має бути.
І не забувайте перевіряти у запасах терміни придатності і, відповідно, оновлювати ліки та їжу. Доки ми із вами думаємо, що покласти в тривожну валізу, багатії міркують над тим, як облаштувати свої безпекові хороми. До прикладу, американський підприємець Марк Цукерберг будує собі величезний підземний бункер на Гаваях, який сам бізнесмен називає простим маленьким укриттям, пише The Hollywood Reporter. Для тих, хто не проти сусідства, у США звели цілий підземний Ж К на п'ятнадцять поверхів. За основу ядерного бункера взяли шахту міжконтинентальної ракети. Тут багатіям пропонують дванадцять квартир із усіма зручностями – магазином, медпунктом, басейном, спортзалом, зоопарком та кінотеатром, інформує Daily Star. Експерт з безпеки зауважує, варто і нам подумати про аварійне місце для тривалого перебування. Його можна облаштувати не лише в приватному будинку, а й квартирі.
По міжнародним стандартам безпеки два тижні, на два тижні, принаймні, у нас має бути запас їжі, запас води, ну і, звичайно, що теплі, теплі речі. Тобто це такий ось мінімум необхідний, ну і ліків. Речі, це не тільки в будинках, це не тільки в підвалах, це може бути і в квартирах, саме, саме в ваннах, саме там, де ми можемо закритись, десь може бути якісь обвали, або та, та ж сама загроза застосування ядерної зброї.
Нехай би тривожна валіза та аварійне укриття нам ніколи не знадобилися, але готовими бути потрібно. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.